Оксаночко, привіт!
Привіт.
Я хочу, по-перше, тобі подякувати за те, що ти змогла і погодилася на сьогоднішнє інтерв'ю. І дякую тобі за цю неймовірну локацію. Тут дуже красиво і, незважаючи на те, що чутно вибухи, ми досить близько знаходимося до зони бойових дій, але ці красиві терикони і гарна природа, мабуть, в якійсь мірі повертають нас думками хоча б до нашого цивільного життя, коли ми ходили в походи <laughs> і просто гарно проводили час.
На здоров'ячко.
Розкажи, будь ласка, про себе, представся, де ти служиш, яка твоя бойова спеціалізація?
Мене звати Оксана, позивний "Струм". Я служу в гвардії наступу, це 4-та бригада оперативного призначення. Займаюся безпосередньо наданням медичної допомоги в зоні бойових дій, тобто на позиціях.
Скажи, як потрапила саме до гвардії наступу і чи пам'ятаєш оцей момент чи день, коли для себе прийняла рішення, що ти хочеш долучитися до лав армії?
Пам'ятаю цей день, це був день повномасштабного вторгнення, 24 лютого. Насправді це сталося доволі різко, тому що різко змінився контекст взагалі всього життя українців. До війни я була хореографом, у мене була своя школа. Але коли почалася війна, я просто відчула, що це більше не моє місце. Почала думати, чим я можу бути корисною, так як в мене є медична освіта і певний досвід. Як для себе вирішила спробувати піти бойовим медиком. Перший мій бойовий досвід був при звільненні Києва. Зараз я розумію, що це була дуже весела прогулянка порівняно з тим, що ми маємо зараз на позиціях.
Досить багато дівчат зараз нам кажуть про те, що складно потрапити на бойову позицію, доводиться її або добиватися, проявляючи досить таку наполегливу позицію і цілеспрямованість. Як у тебе це було?
Для того, щоб жінка була на рівних з чоловіком в армії, їй потрібно робити в 10 разів більше, ніж чоловіку. Після того, як ти заслуговуєш на повагу, стає легше. У мене чудові побратими, я їх дуже люблю, вони люблять мене, і ми один одного поважаємо. До цього потрібно завжди прийти. І кожного разу, коли ти Наприклад, потрапляєш там в інший підрозділ, в інший батальйон, цей шлях, він проходиться заново. Іноді швидше, іноді там повільніше. Мене насправді це дуже сильно дратувало. Чому тобі потрібно заслуговувати на якісь базові речі? Чому там хлопець без освіти, без якихось навичок і так далі, він спокійно потрапляє в армію, а мені потрібно півроку добиватися і доводити щось комусь.
Ти сумуєш за роботою, яка була до 24 лютого, за своєю школою, за хореографією?
В цілому сумую за творчістю. Я художниця, і якраз до повномасштабного у мене мала бути виставка. Це теж було одним із таких переламних моментів, тому що, ну, як в кожної людини, в тебе є якісь певні періоди в житті, там більш погані, більш хороші. І ось якраз поганий період в моєму житті почав закінчуватись, і була якась картинка, якісь плани. Тобто, ну, це все відчувалось для мене справжнім і підходящим для мене на той момент. І ось в один момент ось так це все закінчилось. Не тому, що ти так вирішив, а тому, що просто хтось прийшов і сказав, що все, твоє життя тобі більше не належить. І тому я пішла в армію, тому що таким чином я повертаю собі своє життя. Зараз я себе відчуваю на своєму місці, насправді. Ну, кожна людина, мабуть, більш-менш притомна, задає собі іноді питання, де моє місце, в чому взагалі сенс цього всього. Ну, в мене це було дуже гостро, скажімо так. Це була постійна боротьба з самим собою. Постійна боротьба за те, щоб відчувати себе в цьому світі, ну, просто нормально хоча б. А зараз цього немає, взагалі немає. Зараз все дуже просто, війна все спрощує. Просто робиш те, що ти повинен робити, і ти знаєш, що ти робиш це добре, якщо ти це знаєш. Тобі дає це відчуття правильності якогось. Тобто немає цих запитань, а чи могла би я там на даний момент, от може мені було краще там піти в якусь іншу сферу, чи робити щось там більше і так далі. Ти просто робиш все, що від тебе залежить, твій максимум, і це правильно. На часі те, що ти вважаєш на часі для тебе. Тобто можна так само працювати хореографом, донатити, займатися волонтерством і так далі. Це не менш важливо. Я завжди обираю, в чому мій коефіцієнт корисної дії на даний момент буде більший. Можна було залишитися на ну, на цивілі, це достатньо складно. Потрібно постійно не втрачати цей контекст, постійно, ну, прикладати якісь додаткові зусилля для того, щоб не втрачати фокус. А коли ти знаходишся, ну, в піздорезі, перепрошую, то ти автоматично вже знаходишся в цьому контексті і тобі просто треба це вигрібати.
Як є?
Єдине, що я не поважаю, це людей, які поза війною. Ця війна нас не стосується, там, ви самі там це вибрали і так далі. Або ще чудовий варіант, мені дуже подобається, чому я там повинен бути.
Наскільки суспільство зараз не готове приймати наших військових, які вже будуть ветеранами, а їх будуть просто мільйони, 4-5 мільйонів ветеранів нас прогнозують.
На жаль, так і є. І в нас є дуже великі проблеми з реабілітаційною ланкою. Я маю на увазі не тільки фізичну реабілітацію, тобто не тільки там протезування, а й з психологічною реабілітацією. У нас немає достатньої, скажімо, кількості спеціалістів, центрів, які будуть цим займатися, а попит на це колосальний вже. Тобто в нас вже дуже велика кількість ветеранів, які вже своє відвоювали. І якщо люди думають, що просто ми будемо воювати вічно, ну ні, так не буде, на жаль, це неможливо. Ми закінчуємося фізично, дехто отримує поранення, які не дозволяють більше воювати, дехто гине, а дехто психологічно закінчується. От до питання, що б я хотіла змінити у суспільстві. Хотілося б, щоб люди були свідомими не через страх, тобто не тому, що мені страшно за своє життя, бо по нам прилітає ракета, а через самоусвідомлення, усвідомлення того, що це твоя країна, це твої люди, ти частина цього. Ти маєш щось робити для того, щоб цей контекст покращити, а не жалітися на нього.
Тобі буває страшно зараз, коли ти тут і вже маєш з чим порівняти?
Звісно, ну, кому не страшно, той довго не живе. Страх – це нормальна річ, і всі люди відчувають страх. Питання ж не в самому факті цього страху, а в тому, як ти з ним справляєшся. Коли відбувається ну, в моменті щось страшне, мені не страшно. Ну, я просто знаю, що в мене є робота, я роблю цю роботу.
А потім, коли стає трошки більш спокійно, починається відходняк. Тобто, ну, ти починаєш оці всі фізіологічні штуки відчувати, там, тремтіння в руках, там, в животі оці всі метелики і так далі. Але якщо ти знаєш, що це таке, та, що це, ну, нормально, ти спокійно з цим справляєшся.
Ти дуже творча особистість, враховуючи спеціальність і фах хореографа. Знаєш, творчі люди, вони такі дуже особливі, вони досить багато речей, досвід і людський біль пропускають через себе. Чи бувають в тебе моменти, коли воно накопичується і ти відчуваєш вигоряння, втому, можливо, апатію? Як взагалі справляєшся з цим?
Так, бувають такі моменти. Я знаю, що мені допомагає. Тобто я знаю, що я можу зробити для того, щоб мені стало краще. Або малюю. Коли я була на позиціях, от нещодавно в мене не було на чому малювати, і я просто взяла форму 100 і <laughs> намалювала на ній там якийсь черговий свій шедевр.
Клас.
Мені дійсно це допомагає. Стає, ну, це як вихід якихось емоцій і плюс вихід із оцього емоційного ступору. Багато негативних емоцій, які ти не можеш собі дозволити прожити, ну, наприклад, смерті побратимів. А ти не можеш собі дозволити це прожити зараз, бо в тебе поранені. І важкі, і їх багато, і тобі треба працювати. І навіть коли там якісь півгодини спокійні є, ти не можеш сидіти і плакати, тому що в будь-який момент може статися все, що завгодно. Насправді, поки я тут, я не збираюся з цим нічого робити. Типу, я просто тримаю себе в якомусь адекватному стані для того, щоб працювати. Цього не потрібно робити. Взагалі, будь-яка глибока психотерапія під час бойових дій, під час безпосереднього ризику для життя – це хрестик, заборона. Цього не можна робити. Тому так, або малюю, можу ще потанцювати. Ну, класно, коли хлопець приїжджав на 2 дні, було дуже розвантажує, якщо ви мене розумієте. <laughs> Дуже розвантажує. На жаль, не дуже часто то відбувається, але, ну, от, наприклад, зараз я собі роблю манікюр. Хоча до війни я взагалі не робила манікюр. Ну, тільки якийсь там гігієнічний, ось так стригла нігті просто під ноль і все. А зараз для мене це якийсь зв'язок з цивільним життям.
Назви топ-5 правил бойової медикині. Особисто твоїх.
Залишатися зібраною, Це дуже важливо. Коли ти втрачаєш фокус, люди починають помирати. У мене, на щастя, не було такого. І я сподіваюся, що не буде. Друге правило – постійно навчатися. Ніколи не можна думати, що ти знаєш вже все, і ти не можеш якось самовдосконалитися. Коли ти починаєш думати, що ти просвітлений медик і взагалі ти все в житті бачив, обов'язково стається якась фігня, яка тебе повертає з небес на землю. Завжди, завжди в тебе повинен бути гарно вкомплектований рюкзак. Це твоя там третя рука, я не знаю, як це ще назвати.
Скажи, будь ласка, чого ти ніколи не забудеш і чим будеш пишатись?
Для мене важливо відчувати, що я роблю все правильно для себе особисто. Просто є внутрішнє відчуття, що так правильно, навіть якщо це важко. Робити щось правильне зазвичай важко. Цього для мене достатньо.
Ти підтримуєш якийсь зв'язок чи, можливо, цікавишся станом здоров'я, життям хлопців, яких ти врятувала?
Звісно, це все мої хлопці, я їжджу до них у лікарню, з ними на зв'язку постійно. Ну, коли не знаходжусь на позиціях, а так, я взагалі повністю займаюся здоров'ям нашої роти, не тільки коли ми на позиціях.
То зазвичай це відбувається як? Наш захисник чи захисниця отримують поранення, ти знаходишся близько до лінії зіткнення, надаєш первинну допомогу і відвозиш далі в стабілізаційний пункт.
Ні, не зовсім так. Я знаходжусь безпосередньо на лінії зіткнення, стабілізую там, після цього на евакуацію. Евакуація вже далі везе на лікарню. Ну, евакуація, там є різні варіанти евакуації. Є, типу, як воно має бути, і є, як воно є. Ось так, як воно має бути, ще не було жодного разу. Тактичні умови цього не дозволяють. По-хорошому, евак має під'їжджати практично до позиції і забирати звідти. Але так не виходить зробити. Це все виноситься ногами, потім там на мотолигу і потім вже на швидку. Тобто, ну, швидка не може просто фізично під'їхати до тієї точки евакуації. І потім уже на швидкій це лікарі бригади. Ну, на даний момент вони оформляють форму 100. Якщо я знаходжусь тут і виїжджаю на евакуацію, то я оформляю форму 100. І далі вже в лікарню.
Невеличкий бліц проведемо.
Давай.
Уяви, що завтра ми святкуємо перемогу. Що ти зробиш першим ділом?
Блін, ну, типу, я зараз скажу щось, воно через день зміниться.
Просто відштовхуючись від сьогоднішнього дня.
Я дуже хочу купити мотоцикл і поїхати в Карпати.
Чого не вистачає прямо тут і зараз?
Не вистачає помитися. Це, ну, якісь типу базові штуки, вони стають дуже важливими. Забезпечення завжди щось не вистачає, не буває <laughs> такого, що вистачає всього. Сьогодні воно є, завтра його немає зовсім, нічого.
Яка твоя улюблена страва на фронті?
Ой, блін, у нас, коротше, з моїм взводним медиком був прикол. Ми варили суп із сухпайків. Ми брали сухпайки різні і щось там змішували. Один раз нам привезли зелень, це взагалі було таке свято, ми так зелень так посипали. І це прям якась домашня страва, типу, виходить, прикольно. Ще один раз нам привезли окрошку. Блін, окрошка, це просто...
Як іноді мало треба для щастя, да?
Та, це правда, людині абсолютно мало треба для щастя.
До речі, це багато українців зрозуміли після 24 числа. Оксаночка, я хочу тобі подякувати за це інтерв'ю. Дещо я почерпала для себе. Особливо, коли ти кажеш про екзистенційність буття.
Ага.
Так, це такі, знаєш, глибокі речі. І інколи здається, що немає часу про це думати, але воно є.